Ми з того, що президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп офіційно анонсував створення системи протиповітряної оборони під назвою «Золотий купол». Ну, всіх тягне на золото. І його вартість становитиме 175 мільярдів доларів. Початкові інвестиції в проект складатимуть 25 мільярдів. За словами Трампа, нова система захищатиме Штати від загроз будь-якого типу ракет та навіть запусків з космосу. Інвестиції адміністрації в «Золотий купол» відбуваються на тлі занепокоєння розвідки щодо ракетних загроз для Сполучених Штатів Америки.
І концепція та назва «Золотого купола» походять від ізраїльської системи протиповітряної оборони «Залізний купол». Голова Пентагону Піт Гегсет повідомив, що купол захищатиме Штати від крилатих балістичних гіперзвукових ракет, безпілотників, незалежно від того, чи є вони звичайними чи ядерними. За повідомленнями деяких експертів бюджетного управління Конгресу, система, подібна до тієї, що передбачає Трамп, може вимагати більш розширених можливостей космічного перехоплювача, ніж є зараз.
І занепокоєння щодо нового проекту вже висловили демократи. Сенатор, зокрема Марк Келлі, заявив, що Штати вже мають 44 ракети-перехоплювачі, розкидані по всій Каліфорнії та Алясці. За його словами, побудувати таку амбітну систему, як «Золотий купол», по усій країні було б неймовірно важко. Тож дехто в Конгресі закономірно ставить запитання щодо ефективності даного проекту і оцінок його справжньої насправді вартості. Також демократи ставлять під сумнів можливу участь Ілона Маска, адже це загострить загрозу конфлікту інтересів.
І Китай засудив «Золотий купол» як загрозу міжнародній безпеці і звинуватив США в розпалюванні гонки озброєнь, хоча сам Китай протягом останніх десятиліть значно просунув свої технології балістичних та гіперзвукових ракет. І Пекін вважає, що США порушує принцип, згідно яким безпека жодної країни не повинна забезпечуватися за рахунок інших. Як цікаво.
Угу.
所谓的金色穹顶 计划旨在 构建不受任何约束的 全球性、多层次、多领域 导弹防御系统。
У плані «Золотого куполу» пропонується збільшити засоби боротьби в космосі, включаючи розробку та розгортання орбітальних систем перехоплення.
该计划公然提出 大幅增加外空作战手段，包括 研发、部署轨道拦截系统，具有浓 厚的进攻性色彩，违反外空条约倡导的和平利用原则，将 加剧外空 战场化和军备竞 赛风险，动摇国际安全与军控体系。
Це має сильні наступальні тенденції. Порушення принципу мирного використання космосу збільшить ризик розпалювання гонки озброєнь, а також похитне міжнародну систему безпеки. США переслідують власні пріоритети та одержимі прагненням власної абсолютної безпеки. Китай серйозно стурбований цим.
美国奉行本国优先，执迷于谋求自身绝 对安全，违反各国安全 不受减损的原则。
Ми закликаємо Сполучені Штати якомога швидше відмовитися від розробки та розгортання глобальної системи протиракетної оборони.
Ну а що ж там Росія? Ну а росіяни не хочуть псувати стосунки зі Штатами, ну принаймні поки що. Тому речник Кремля Пєсков назвав «Золотий купол» суверенною справою Сполучених Штатів Америки, тоді як ще на початку місяця Кремль доєднався до заяви Пекіна про дестабілізацію міжнародної безпеки, яку може спричинити саме побудова американського «золотого купола». Ось отак от цікаво реверанс то в одну сторону, то в іншу.
Ну і, власне, про цей золотий купол, як його взагалі, чи реально Сполученим Штатам його створити, враховуючи оці заяви дуже цікаві Китаю, скільки це може дійсно коштувати, якими системами це може забезпечуватися. Про все це поговоримо з Костянтином Криволапом, це експерт з питань авіації, і він з нами на зв'язку. Пане Костянтин, вітаємо вас, добрий день.
Вітаю, доброго дня.
Отже, ну, в першу чергу, знаєте, що хочу запитати? Ну, золотий купол над всією територією Сполучених Штатів, ну, я розумію, що Україна далеко не може змагатися зі Сполученими Штатами в нашому оборонному бюджеті, але навіть маючи наявні системи ППО, яких недостатньо, ми не можемо прикрити всю територію України. Що вже казати про Штати? Вони набагато більші від нас, вони від океану до океану простираються. Як можна їх взагалі повністю накрити?
Ну, взагалі, це питання чисто технічне, скільки коштів буде вкладено. От Трамп заявляє, там, що програма буде 175 мільярдів доларів. Ну, це досить потужно. Але у американців є вже конкретні елементи цієї протикосмічної, протиракетної оборони, в якій входить в тому числі і космічний захист. І супутники у них є, і ракети, системи комплекси ТАД, і там ще є стаціонарна система GMD. Тобто у них вже якісь конкретні елементи цієї системи є. І вона з самого початку була розрахована, що це буде покривати всю територію Сполучених Штатів. Тому я тут не бачу принципової різниці, суттєвої різниці, технічної різниці закривати простір України. Це може навіть український простір, незважаючи на те, що менша площа, його складніше, тому що тут дуже близько, близько наші сусіди, північні організми. Тому Штатам більше часу для перехоплення цих ракет, як в космосі, так взагалі навіть система ТАД вона ж перехоплює десь 150-200 кілометрів в космосі.
А скільки, пане Костянтине, є в американців цих систем ТАД?
Тому,
І я так розумію, що це вони основа, а вже навколо них будуватимуться такі більш різноешелоновані системи.
да, вони будуть більш розгорнуті, там вже є конкретні концепції, як оце буде, але американці там все це поки що скривають, як вони будуть це робити, які у них є там ідеї. Але те, що стосується кількості систем ТАД, то вона така, щоб забезпечувати цей простір. Справа в тому, що постійної кількості нема, вони мігрують. От, треба було Ізраїль прикривати, вони туди дві системи перекинули. Виникла угроза з боку Росії, перекинули системи Aegis, ну, це фактично той же самий ТАД, тільки морського базування, і морську установку поставили на берег, щоб вона могла працювати.
<clears throat> Це я так оцінюю всі ці наголоси. От пам'ятаєте, коли Росія, а спочатку ще Радянський Союз, коли американці сказали, що вони будуть розвивати свою протиракетну оборону і будуть ставити комплекси, в тому числі на кордоні там з Радянським Союзом, то це визвало там сумасшедшу гонку озброєнь від системи СОІ, там Горбачов там стукотів кулачком, казав, ми ж цього так не залишимо, ми будемо щось робити, у нас є свої рішення, вони там креативні, вони унікальні. От мені здається, що саме з того часу почали малювати ці мультики і аналогів нет.
Угу. Добре, я розумію, що насправді перед тим, як побудувати конкретну якусь систему захисту, варто розуміти, а від чого і від кого головне. Ну, тобто, отут питання. Зараз цей золотий купол, він орієнтований на ймовірні удари росіян, в тому числі і ядерні, в тому числі і балістичним озброєнням, орешниками, сарматами, не знаю, що там, чим, що в них є. Чи від Китаю? Бо, бачите, до речі, от слова, здається, Рубіо, які прозвучали нещодавно, що все витрачене, наприклад, на завершення війни в Україні, так кожен долар або кожне там зусилля – це мінус в обороні Азіатсько-Тихоатлантичного регіону. Ну, тобто Тихоокеанського регіону. Це Філіппіни, це В'єтнам, це Південна Корея, це Японія, от туди. Тобто, і я так розумію, що вони готуються до війни з Китаєм. Зараз цей золотий купол від кого має прикривати? Росія чи Китай, на вашу думку?
І Росія, і Китай, і Іран, і Північна Корея. Оця вся сформована вісь зла, вона вся націлена на Америку. Всі вони погрожують Америці. Хтось в більшій ступені, хтось в меншому ступені, але всі вони погрожують Америці. І, відповідно, ця система повинна захищати саме від агресії цих країн. Не від Пакистану, не від Індії, вони такого не очікують. А саме Китай, Північна Корея, Іран і Росія.
Добре, всі ці країни, ну, об'єднавшись, можуть реально завдати якогось такого потужного удару. Ну, росіяни так, це найбільший зараз володар ядерної зброї, в тому числі, ну, різного базування, морського, сухопутного, повітряного. А Китай на третьому місці після Сполучених Штатів. Чи готові ці країни розпочати настільки потужну ядерну війну?
А тут справа не йде про ядерну війну, на мою думку. Тут справа йде про загрози ядерної війни, про загрози нападу, про загрози удару. І в цій риториці, які зараз використовує Китай, вони кажуть, це загроза нашої національної безпеки. Ну, яка загроза національної безпеки Китаю, якщо це буде протиракетна оборона Америки, яка не здатна там кудись бити по чужим територіям і на когось нападати? Але китайці цю риторику використовують. Чому? Тому що <clears throat> вони зараз суттєво підняли свій рівень розвитку балістичних систем, гіперзброї. І це така протиракетна оборона американська, вона буде змушувати Китай більш ресурсів вкладати в розробку більш таких надійних і кращих систем, ніж є зараз. А це, ну, кошти. А Китай зараз не хоче витрачати кошти на гонку озброєнь, він хоче витрачати кошти на економічну експансію.
Добре, ми знаємо, що у нас і в столиці теж американські системи ППО досить ефективно працюють проти балістичних і гіперзвукових ракет. Звісно, що певні технології російські однозначно є в Північної Кореї і однозначно є в Китаю. Тобто вони теж будують свої ракети на російських технологіях, ну, принаймні, будували, напевно, раніше. Відповідно,
Я, чесно кажучи, зараз не знаю, хто на чиїх технологіях будує, тому що ті технології, які використовують росіяни, це старі радянські технології. Китай пішов значно далі. <clears throat> Це останні події Індії в конфлікті Індії з Пакистаном, коли китайці своєю ракетою ПЛ-15 знищили Рафалі, і один, два чи три там різні є, ну один точно, да? Навіть французи кажуть, що, мабуть, два. Ну, нема підтверджень другого. Ну, один точно знищили. А це сучасний літак, це літак, який він хоч і не п'ятого покоління, але у нього є ракета «Метеор», яка, я вважаю, ну, до цього часу вважав найкращою ракетою у світі стосовно повітряного бою дальнього радіусу дії. Вона може бути на 300 кілометрів, в неї прямоточний двигун. Це така унікальна розробка, вона досить дорога, але Рафалі, озброєні цими системами і маючи досить ефективні і сучасні радари і системи дальнього радіолокаційного виявлення, вони нічого не змогли зробити. Вони були просто вражені китайською ракетою ПЛ-15І, яка, ну, заявлені її характеристики 200 кілометрів, і судячи по тому, там, що там ставалося в цьому повітрі між Індією і Пакистаном, тому що вони не перелітали один одного там кордони. Але пакистанські винищувачі китайського виробництва, вони змогли дістати оцією ракетою індусів. Тому висновок такий, що я не впевнений, що зараз Росія є таким локомотивом ракетних технологій. Скоріш за все, це зараз займає цю позицію Китай. І стосовно гіперзброї, і стосовно ракетів всіх видів. У них дуже серйозний такий асортимент балістичних ракет, починаючи там 200-400 кілометрів, і через кожні 200-300 кілометрів у них збільшуються різні ракети. Це не модернізація, це просто дійсно різні ракети. Тому китайська оборонна промисловість, вона видає на вимогу партії ну, непогані результати. Ми мало знаємо про це, але якщо так спостерігати, якщо так трохи зануритись, то це досить потужна ракетна програма, ракетна реалізація цієї програми в Китаї.
На жаль, змушені вас відпускати, хоча є ще пару питань, ми їх залишимо на наступну нашу бесіду, бо час обмежений. Ну, так, дійсно, вже підказують, що змушені з вами прощатися. Однак дякуємо за ваші відповіді. Костянтин Криволап, експерт з питань авіації, щойно був з нами, говорили ми про золотий купол.